Є маленький лайфхак для тих, хто дуже боїться води, плавати, глибини, колись тонув, колись топили, скинули з катамарана, лодки і так далі. Твоя задача зрозуміти, що вода твій друг, і якщо ти розслабишся, вода буде тебе тримати. Коли ти прийдеш в басейн і будеш плавати по пів басейну, бо боїшся запливти на глибину, зроби одну просту річ. Перше, навчись дихати, а друге, зрозумій, що вода тебе тримає. І от фокус, як зрозуміти, що вода тебе тримає. Тобі потрібно зробити глибокий вдих і просто лягти. Навіть я, чувак, у якого тонуть ноги, тільки що лежав повністю рівний, і в тебе вийде так само.